Які переваги: абсолютно невибаглива порода. Вони дуже стійкі до болячок, по-перше, дуже легкі в утриманні, їм не треба нічого не варити, не запарювати, як ото по традиційному. Насипається сухе, живуть на морозі, оце мінус 27, оце вони тут живуть собі, холодно, заховалися в сіно і все.
І балдіють.
Вони не бояться ні морозів, ні жари, нічого не бояться. Це сальна порода, але вона дуже ціниться за своє сало і за саме м'ясо. Процент відходів у них 21%. Ті, хто там розбираються, ті, хто ріжуть свиней, да, вони там знають, скільки йде відходів. От у мангалиці йде 20% всього відходу. От, ну, класично. Все остальне, з ними мороки взагалі немає ніякої. Ну, от взагалі, от купили, вони живуть своїм життям. Ну, ними займатися, вмішуватися в їхнє життя взагалі нічого не потрібно. Мангалиця взагалі вона довше росте, чим звичайна свиня. Але вони ростуть розмірів таких самих 250, там 300. Сухого насипав, водички налив. Взимку даю їм сіна, кукурузиння, якщо є овочі сирі, накидали сирих овочів, і вони оце своїм життям. Тихенькі, обережні. Як коли був сніг, якщо ви бачили, вони ходять тільки по стежечкам. У них оце отут прибиральня, тут їдять, там у них спальня, все. У них чіткі правила, ну є ж, в них же ж це давно вивели цю породу, там в 1800 якомусь році. От, її схрестили з дикими кабанами. От, і за рахунок цього в неї дуже сильний імунітет. От, і вони, як так сказати, стійкі, да, їм взагалі нічого не треба робити.
Стійкі.
Я займався, була в мене маточна особ, ну так як в цьому регіоні люди не зрозуміли, дуже важко пояснювати, що це за порода. Всі зразу реагують перевертні, як ото тут названо, ну і таке інше.
Лахмат.
Ну, люди не користуються інтернетом, на жаль, не читають нічого нового і все остальне. Нам давайте оцих білих, довгих, там, ну і таке інше.